Росіяни готували теракти на заході України, намовили школярку і двох юнаків. Окупанти завербували двадцятирічного жителя Харківщини, а також шістнадцятирічну школярку та сімнадцятирічного хлопця із Рівненської області. Дівчина отримала локацію схованки та перенесла електродетонатори, думаючи, що це радіоантени. Харків'янин за вказівкою куратора приїхав на захід України, забрав протипіхотну міну, дістав із неї пластит, розділив його та розклав у нові схрони. Після цього сімнадцятирічний житель Рівненщини переносив вибухову речовину до інших тайників, які йому вказували представники спецслужб ер еф. ес бе у задокументувала дії всіх учасників та виявила схрони ще на початковому етапі підготовки терактів. Нині триває розслідування щодо всіх фігурантів, яких Росія втягнула у підривну діяльність проти України.